Футболочки мікс сорту крем десять кілограмів, ціна чотири тисячі дев'ятсот гривень. Всі футболочки позаду мене, весь лотик розвішений. Adidas перша моделька. Наступна це також якийсь бренд. Футболочки в гарній якості, вони новесенькі, тому що це сорт крем. І взявши саме таку категорію футболочок, ви ніколи не пожалкуєте, тому що тут нові новесенькі модельки. Це найвищий сорт секонд-хенду. Бачимо тут чоловічі та жіночі моделі. Попадаються тут також і бренди, футболочки всі дуже гарні. Гляньте, які стильні модельки. І, до речі, про розміри. Розміри хороші, от гляньте. Топік, але якого розміру? Наступна моделька буде ось така. Показую вам абсолютно весь лотик до кінця. Легесенька жіноча маєчка. Далі така моделька. Мені дуже подобається цей лотик. Дивимось далі, чоловіча. В лотику майки, топіки також, але переважають, звичайно, що ось такі класні хебешні футболочки. Гляньте, жіноча. Дивимось далі. Така моделька. В лотку їх багато, багатенько. Тому будемо разом з вами дивитися абсолютно кожнісіньку моделечку. Так, пума, гляньте, яка красива. Жіночий топ. З комірцями тут, до речі, по мінімуму. А я нагадаю, для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, тобто написати на Viber або Telegram. Якщо не знаєте як, не маєте номера, то під цим відео. Дивіться, який боді класний жіночий. Вау! Дівчатка, ви просто гляньте. Лотик справді дуже крутезний. Оп. Ще такий буде без шлейчок. До речі, тут також попадається бірочка, тому що речі новесенькі, в ідеальному стані, без якихось дефектів, тому що це крем-сорт. Їх тут дуже і дуже багато. Я постараюсь вам швидесенько, швидесенько все показати. Дивіться, модельки справді крутезні, які вартують вашої уваги. Маєчка в рубчик. Знову чоловіча футболочка з комірцем. Так, ось така от маєчка буде. Жіноча в чорному кольорі. Дивимось далі. Чорненька базова футболочка. Вау, а це взагалі, ви тільки подивіться. Це просто вау.
Капочка. Ну, я вам скажу, цей лотик сильний, справді. Знову чорненька базова, вона, до речі, йде така довгенька, білюсінька. Ну, я, до речі, помітила, що справді в цьому лотику комірця тут по мінімуму. Але якщо і є комірці на модельках, то все рівно вони класні. Дивіться. Вау, просто вау. Чорненька чоловіча, до речі, теж брендова, жіноча. Блін, класні тут модельки. Гляньте. Вау, жіноча. чотири тисячі дев'ятсот гривень. Знову бачимо бірочка. Дивимось далі. Топічок в рубчик. Така ось моделька буде чоловіча. Ще один топ класний, тут така спинка. Вау! Вау! До речі, маєчок не було сильно, так справді дуже велика кількість футболочок. Дивіться. Ще одна чоловіча моделька. Наступна буде якась жіноча на фітнес чи що? Щось таке. Така моделька буде, бачимо, з принтами, без принтів, бренди, різні кольори, різні розміри. Тобто це дуже класна категорія товару, особливо на зараз, тому що сезон, жара. І всім потрібні футболочки. От купляєте весь лотик і маєте цілий-цілий заповнений вішачок класними модельками, які вас сто відсотків куплять. Дивіться, маєчка. Тут спинка буде ось така. Так, і залишилось ще декілька, швиденько вам показую. Так, ось така буде маєчка жіноча. І дві останні. Ось такий топ. І футболочка жіноча. Все, лотик показано до кінця. А я нагадаю ще раз, для того, щоб забрати його собі, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами на Viber або Telegram, або ж під цим відео.